Друзі, всім доброго дня! Компанія Avto_Place, автомайданчик, місто Луцьк. Займаємося пригоном як електричних автомобілів з Норвегії, так і підбираємо різні варіанти з Німеччини, з Франції, з Італії з двигунами внутрішнього згоряння. Кого цікавить, підписуйтесь на наш Instagram, в шапці профілю посилання буде. А зараз наразі ми розглянемо такий ось чудовий варіант Opel Insignia. Це в нас 2009 року автомобіль, 2 літра дизель, механіка шестиступка, 225 тисяч кілометрів має пробігу. Пробіг оригінальний, є всі сервісні книжки з підтвердженням. Будь-які перевірочки також можливі. Ціна даного автомобіля, відразу скажу, 7850 доларів на старті. Також присутній торг. В цей бюджет, що був автомобіль 2-літровий, 9-10 років, дуже тяжко знайти. Так, відкрию багажник, покажу який. Ось бачите, дуже ємкісний та просторий багажник. Є шторка. Не знаю, що там. Ремкомплект. Опс. Оп. Оп. Ось така велика задня кришка багажника. Я ріст маю 1,87 м і на витягнуту руку от достаю. З маленьким ростом, я думаю, комусь не дуже зручно буде закривати задню кришку багажника. Автомобіль на легкосплавних дисках з зимовою гумою. Покажу спереду, як виглядає. Бачимо, ксенонове світло в нас присутнє. Омивачі фар, протитуманне світло. Автомобіль розмитнений на фірму, свіжо привезений та готовий до реєстрації в Україні. Стандартний опельовський звук. Потрібно змастити. Так, 4 склопідйомничка в нас є. Салон з тканини. Тут ми бачимо, у нас є автоматичне світло, є мультифункціональне кермо, є круїз-контроль та керування мультимедією. Шестиступка бачимо, клімат-контроль двохзонний, є підігрів передніх сидінь, є навігація. Тут багато цих кнопочок, це все керування мультимедією. Так, відкрию, ще покажу задній ряд сидінь. Так, ззаді в нас місця.
Ну, доволі непогано на мій ріст. Сидіння, в принципі, відставлено також під мене. Зараз будемо ще заводити. Перевіримо, як у нас автомобільчик заводиться. Так. Давайте будемо пробувати заводити. О, бачите, у нас тут мультимедіа кольорова. Так, автомобільчик в нас завівся, все добре. Опа. Зменшимо клімат-контроль. Все виводиться на екран. Навігація, потрібно карти. Або ж флешечку поставити. Ось такий у нас автомобільчик. Друзі, кого цікавлять автомобілі, звертайтесь до нас. Підберемо вам гарні автомобілі. Наші контакти 066 88 95 921. Місто Луцьк, нагадую ще раз. Наша автоплощадка знаходиться за адресою Рівенська, 116, село Струмівка. Це вже виїзд з Луцька. Ось траса. Ту сторону в нас Рівне. Всім гарного дня і дякую за огляд.